Доброго дня всім перукарям! Сьогодні ми з вами будемо розмовляти про процес моделювання нової зачіски. В попередніх відео ми виясняли, власне, про такі основні принципи, так, на які ми спираємося під час моделювання нової зачіски. Нагадую, що це є, власне, спирання на напрямки моди, це є врахування костюму клієнта, це є врахування його індивідуальних особливостей, особливо форми обличчя, і це є, власне, підбір кольору, так? Тобто спираємося на той базовий, з яким вона прийшла, і далі виясняємо, що можна там придумати красиве до того варіанту. Отже, також ми повинні розуміти чисто такі технічні, скажімо, моменти, ну, тобто це те вже безпосереднє, от, власне, цей процес моделювання нової зачіски. І тут також є чотири таких основних етапи, так? Ну, в першу чергу згадуємо, що взагалі таке поняття моделювання зачіски. Є кілька визначень, так, але найчастіше це є таке оригінальне створення нової зачіски з урахуванням індивідуальних особливостей клієнта і з урахуванням теперішнього напряму моди. Ну і звісно, що так, враховуємо всі основні принципи. Отже, в першому етапі роботи під час моделювання в нас має з'явитись задум. Як в нас може цей задум з'явитись? Звичайно, що під час консультації з клієнтом ми ж знаємо з вами, що якщо до нас елементарно прийшла наречена на пробну зачіску, так, на консультацію, то ми мусимо, якщо ми вважаємо себе професіоналом, маємо вияснити всі нюанси, тобто спертись в першу чергу на це її побажання, що вона хоче, уточнити самі для себе, чи зможемо ми це виконати, так? Чи дана довжина, дана структура, даний колір буде підходити до виконання даної зачіски, даного побажання клієнта. Іноді є так, що там виходять якісь свої нюанси і треба щось коректувати, так? Тобто не виходить так до кінця досконало, як вона хоче. Так? Тобто це також ми дуже серйозно враховуємо і пояснюємо, чому не можемо зробити, бо бракує довжини, бо іноді бракує товщини і так далі. Тобто це все мусимо чітко обговорити. Далі. Другим етапом моделювання зачіски в нас буде намалювати ескіз. Так? Ми розуміємо, що якщо це дійсно процес моделювання і він є професійним, то він ніяк не обійдеться без ескізу. Так? Тобто ми розуміємо, що потрібно цей ескіз створити. Як створюється ескіз? Ви малюєте, власне, олівчиком на листочку, малюєте те, перше, що вам приходить ту ідею, яка прийшла вам в голову. Так? Спочатку от це основне замальовуєте. Саме тому наші перукарі, які так вступили на цю кафедру, вони однозначно мають дуже багато таких предметів, як рисунок, живопис, так? Тобто, власне, там, де вони розвивають своє просторове бачення, і їм дуже легко має бути, власне, взяти олівчик, листочок і зобразити ту чи іншу форму зачіски. Ясна річ, що це вдається далеко не всім, але і не всі далеко є потім модельєрами та дизайнерами. Є одиниці, які ними стають, а є просто перукарі, які використовують уже готові базові варіанти і виконують їх. Отже, якщо це саме такий творчий майстер, який має до цього, власне, дар, має навички, то він зображує одне зображення, так, цієї зачіски, потім він накидує собі декілька інших варіантів, декілька різних ракурсів і оцінює всю ситуацію просто спочатку на папері. Тобто він дивиться, можливо, це треба додати, можливо, це треба забрати, якийсь елемент і так далі. Тобто з кожним разом в нього би мала вимальовуватися краща ідея, і він прийде далі до висновку, що саме він конкретно вже буде виконувати. Потім плавно переходимо, коли ми вже це все зрозуміли. Так? Спочатку у нас була в голові ідея, потім вона вже у нас перелилась на папір, і після цього вже майстер наш думає, включає логіку, так, і починає думати, як це втілити технічно. Тобто тут ми будемо розуміти, що в цей етап, третій, буде входити якась така допоміжна робота. Це може бути додаткове фарбування, це може бути додаткова стрижка, це може бути навіть хімічна завивка, може бути все. Як мінімум, якщо нас все вже влаштовує, якщо колір волосся клієнта ідеальний для того, щоб зробити цю зачіску, його не треба там перефарбовувати, все в нас добре, це як мінімум у нас має бути підготовка за допомогою укладання. Тобто майстер продумує, яке саме укладання потрібно виконати, який засіб нанести, щоб волосся було піддатливим. Так? Тобто, чи треба його зробити ідеально рівним, чи треба його зробити хвилястим, чи десь застосувати, наголошую ключове слово «десь», і бажано це, щоб це були невидимі зони, застосувати гафрування. І дуже-дуже наголошую, що гафрування в відкритому вигляді це не є професійний підхід до зачіски. Гафрування може бути як допоміжний елемент, або на прикореневій частинці, буквально трішечки для того, щоб цей корінь піднімався, або на внутрішній частині зачіски, коли зверху потім йдуть гладкі, ідеально рівні, чисті пасма. Гафре, яке видно в зачісці готовій, це є груба помилка, так, і неякісне виконання роботи. Так професіонали не роблять. Отже, я думаю, що це зрозуміло. Далі.
От, власне, що врахуючи всі ці моменти, тобто фарбування, якщо необхідно, стрижка, якщо необхідно, скажімо, ми розуміємо, наприклад, що в зачісці будуть пасма десь там викладатися і буде дуже помітно посічені кінчики. Ясна річ, що тоді обов'язково перед зачіскою слід зробити корекцію стрижки. Так? Ну, укладання ми сказали і всі підготовчі процедури сказали. Також, звичайно, що в цьому етапі майстер продумує про розділення волосяного покриву на відповідні зони для тої зачіски. Так? Ось тут також треба цей момент продумати, щоб у нас не були якісь проділи готові зачісці помітні, зайві. Так? Розуміємо, що якщо у нас є якесь розділення таке, що там може бути цей проділ помітний, значить треба продумати, як розділити, щоб зразу закрити, або просто залишити пасмо, яке буду збоку закривати. Тобто так, щоб готова робота не мала зайвих таких технічних проділів помітних зовні. Так? Це дуже важливий також професійний момент. І, звісно, що далі, коли це вже все вияснено, майстер переходить до четвертого етапу. Це є вже безпосереднє виконання зачіски, оформлення зачіски, доповнення там якоюсь ще прикрасою при потребі і так далі. Тобто вже ми продумали все до того в третьому етапі. Звісно, також про препарати не забуває майстер, які йому треба там підібрати, підготувати, інструменти, невидимки, гранатлі і так далі. Тобто все-все-все, всі нюанси продумані, і тільки тоді ми приступаємо до безпосереднього виконання зачіски. Так? Це не означає, що ці всі етапи відбуваються в один день. Звичайно, що, власне, якщо ми готуємось, на прикладі тої ж нареченої, чи, наприклад, ми на якийсь конкурс готуємося, так, ми, власне, оці всі етапи проходимо поступово. Так? Спочатку у нас ідея, потім у нас це зображення на папері, потім у нас це продумування всіх тих технічних моментів і вже потім безпосереднє виконання. Ну, ясна річ, що саме так має бути створений професійний підхід до моделювання нової зачіски. Якщо він якось побудований по-іншому, це, наприклад, на ходу <laughs> клієнт приходить, і ми швиденько робимо будь-що, і воно так вийшло, як вийшло, знаєте, ну і так. Тобто це, звичайно, що такі речі існують, так, але якщо ми створюємо саме нову цікаву модель зачіски, то воно має бути саме за такими принципами. Так? Тобто, ясна річ, що на щодень, коли просто ви в салоні працюєте, прийшла клієнтка на якусь святкову укладку, то звичайно, що ви уточняєте коротко, яку укладку, З якою метою, можна запитати, звичайно, звісно, в чому вона буде одягнена, і постаратись ідеально до даного обличчя створити цю красиву укладку на базі того, з чим вона вже прийшла, тобто якась певна форма стрижки, певний колір. Це така дуже коротка, звичайно, щоденна процедура, там, чи просто знов-таки на якусь зачіску прийшла клієнтка до вас, це зрозуміло. Але коли ви підходите до цього глобально, коли вам це вдається, коли ви хочете зробити ідеально, так, то, ну, само собою, що відрізняємо просто процес моделювання дійсно нової зачіски від звичайного процесу створення якоїсь святкової, вечірньої, весільної там зачіски. Так? Тобто, я думаю, що це все зрозуміло. І ті перукарі, які справді відчувають, що вони є з великої літери дизайнерами, вони будуть дотримуватися цього, і їм просто буде приємно дотримуватися цього, адже той, хто хоче бути професіоналом, то він захоче створити все це за етапами і правильно, і ідеально. Йому просто, скажімо, він просто буде отримувати задоволення від цього процесу. Отже, я бажаю всім перукарям все-таки хоч іноді <laughs> відчувати себе дизайнерами, модельєрами і отримувати задоволення від своєї роботи. Дякую всім за увагу!